Дякую. У мене питання до економічного блоку уряду. Польська газета «Речпосполита» повідомила, що тільки в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року в Польщі знайшли роботу чотириста одинадцять тисяч українців. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Про що це говорить? Що люди не знаходять себе в Україні, що через рекордне безробіття вони змушені шукати кращої долі в інших країнах. У мене питання до уряду. Що ви робите для того, щоб виправити цю ганебну тенденцію? Бо ми всі знаємо про те, що ви робите для того, щоб приватизувати державні підприємства і скільки разів ви вносите ті закони до парламенту. Скажіть, будь ласка, який є план подолання безробіття в Україні? Який є план залучення європейських інвестицій в Україну? Який є план стимулювання українського експорту до інших країн? Що ви плануєте робити в цьому напрямі? Дякую.